Всім привіт, друзі! Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, а саме про те, що зараз будуть вибори Папи Римського і українець, який є священником в Австралії, до речі, я був з ним знайомий особисто, він приїжджав в Нову Зеландію, може стати наступним Папою Римським. Тому, друзі, це дуже цікава тема, тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей YouTube канал. До речі, це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, тому мені ваша підтримка дуже потрібна. І поїхали! Десь, мабуть, рік назад до нас приїжджав священник в Крайстчерч Микола Бичок і проводив службу тут в Крайстчерчі. Я також зі своєю сім'єю був на цій службі. Дуже сподобалось. Шкода, до речі, що тут немає в Новій Зеландії е, української церкви, жодної. Але дякую священникам з Австралії, які час від часу приїжджають, щоб провести там службу, на, інколи на свята, там, на Пасху, на Різдво. Е, це, ну, це ж також затрати, перельот з Австралії до Нової Зеландії, це не так легко. Звісно, якби у нас тут була своя церква на українській мові, це дуже б об'єднало українців в Новій Зеландії, адже церква – це така Божа річ, яка об'єднує людей. І от дуже гарна новина. От Миколу Бичка було призначено кардиналом в грудні місяці. І зараз от, в зв'язку з смертю Папи Римського будуть нові вибори нового Папи Римського. І один серед кардиналів, якраз українець, який може стати наступним е, понтифіком Риму. Тому, друзі, е, е, це, така, це дуже гарна новина. Взагалі, як там проходять ці вибори Папи Римського? Е, мають право приймати участь кардинали, яким до вісімдесяти років. Тобто старше, ніж вісімдесят, не можна. Іде голосування між цими кардиналами. Переможець повинен набрати дві третини голосів. До речі, по історії раніше люди обирали Папу Римського, але згодом зробили так, що е- почали обирати кардинали. Тобто так, <laughs> забрали в людей цю можливість. І от коли вже набирає людина, претендент, дві третини голосів, то це виходить, потім його ще питають, а, під час цього йде білий і чорний дим. Тобто, якщо чорний дим іде, то ще папу Римського не обрали. Коли Папа Римський обирають, там він набирає дві третини голосів, і його потім запитують, чи він погоджується бути новим папою Римським. Він говорить так або ні. Якщо так, то він стає папою Римським і виходить потім е- з балкона до людей, які чекають на цю звістку. От саме така от процедура. І, друзі, будемо надіятися, що саме українець Микола Бичок посяде от, посаду, мабуть, це посада Папи Римського, і очолить церкву греко-католицьку. Було б дуже добре, адже, адже хто не як українець повинен зараз зайняти місце наступного Папи Римського. Адже в Україні зараз іде війна, і як я, друзі, говорив, я в це вірю, що доля світу зараз вирішується в Україні. І як би хто там зараз думав, що ні, що там та Україна, от саме в Україні вирішується доля світу. В Україні зараз гинуть люди безневинні, і тому наступний Папа Римський повинен бути українець, тому що від Папи Римського також дуже багато залежить. Ви подивіться, от на похорони приїхали всі просто е, керівники, очільники держав, тому що ну, кожен розуміє, що е, це якби Папа Римський багато в світі що вирішує. Він допомагає там е, завершити якісь е, війни миром, якісь укласти також мирові угоди, і це дуже добре, до речі, друзі. Тому е, поставте до цього відео коментар, поширте його серед друзів, знайомих, розпоширте це відео, щоб е, більша підтримка саме нашого українця була, е, який може стати е, наступним папою Римським. Уявіть, якщо це станеться, ну це просто буде е, подія року, друзі, я вам скажу. Я коли це прочитав у новинах, то я ну, був дуже радий, адже я ж говорю, мені пощастило бути е, на службі, коли саме цей священник з Австралії прилітав в Нову Зеландію. Вони як зазвичай, вони прилітають і їздять по всіх громадах, там, починаючи з Окленда, там, Веллінгтон, самі великі міста. Саме в Крайстчерчі мені познайомило, е, пощастило бути е, на службі, де е, вів цю службу от саме Микола Бичок, який може стати наступним папою Римським.